Коні дуже ніжні та лагідні тварини. Якщо ви хочете зануритись у релакс, підняти собі настрій, а головне зайнятися спортом, приходьте та спробуйте. Сьогодні в програмі «Я знаю, як» я вам розповім, що потрібно, аби почати займатися кінним спортом. Не так давно у нашому лексиконі з'явилось модне слово іпотерапія, тобто лікування верховою їздою. На Дикому Заході цей метод відомий вже півстоліття і стає все більш популярним. Кататися на конях корисно всім, навіть людям з обмеженими можливостями. Власне, іпотерапія й виникла як метод лікування та реабілітації інвалідів, особливо дітей. Однак спілкуватись з конем корисно і абсолютно здоровим людям.
Ви знаєте, буває так, що настрій поганий, приходиш на роботу, спілкуєшся з ними і про все забуваєш, про всі свої проблеми, про всі свої неприємності. Вони дають такий заряд позитивної енергії і добра. І, ну, ви знаєте, я приходжу сюди і відпочиваю, відпочиваю душею. Це коли вони до тебе тягнуться, коли вони хочуть тобі щось розповісти, але не говорять. Очима тобі розповідають про те, що у них відбувається.
Спостерігаючи за людьми, що проходять курс іпотерапії, фахівці зробили висновок. При оптимальному навантаженні вершника навколо його хребта створюється сильний м'язовий корсет, що поліпшує кровообіг, нормалізує обмін речовин, покращує стан міжхребцевих дисків. А оскільки змінюється стан хребта, то катання на коні нормалізує серцево-судинну, нервову і травну системи. Знімає м'язове напруження, навіть знижує рівень цукру у крові. При цьому тонізується не тільки опорно-рухова система, але й зір, слух, нюх, дотик і в цілому вестибулярний апарат. Напевно, жоден комплекс лікувальної фізкультури не забезпечує всього цього одночасно. Кінь лікує не тільки тіло, а й душу. Навіть просто спостерігання за твариною несе естетичну насолоду. Сильні, красиві, розумні, ласкаві, довірливі. Вони дарують справжню ніжність людині, яка їх любить і пестить. Цікаво знати. Хоча коні в основному живуть тільки до 25-30 років, є письмовий доказ того, що один з них прожив 62 роки. Це був старий Біллі, який народився в Англії і був тягловою конякою.
Сьогодні в Україні і в усьому світі кінний туризм переживає справжній бум. Багато компаній пропонують провести вихідні або відпустку на фермі або ранчо, спілкуючись з кіньми. Тепер можливі й щоденні прогулянки верхи, а також дуже популярним стає кінний спорт.
Перш за все, якщо ви прийшли до нас, то коня підберемо для вас найкомфортнішого ми. Тому що ми знаємо характер коня, ми знаємо їхні повадки. І для людини, яка ще не вміє їздити, ми підберемо самого спокійного, самого доброго коня, який буде вам помічником, навчати буде вас їздити верхи. А потім уже у нас є різні коні, в них дійсно в кожного свій характер. Це як людина. У них є день, коли хороший настрій, поганий настрій. І от зараз їздять на площадки, у нас займаються спортом дві спортсменки. Ці коні вже під ними більш активні, вони вже займаються спортом. І тому таких коней для початківців ми не даємо, тому що це вже коні, скажімо, з характером, з якими треба працювати. От спортсмени у нас займаються, це вже пара, виходить, спортсмен, кінь – це пара, яка виступає на змаганнях. А для того, щоб навчити його слухатися, це треба брати маленьке лошадко, якому 2-3 роки, і навчати його азам, як ми навчаємося в школі букви спочатку, потім читаємо по складах, потім повні слова. Так само і їх навчають спочатку бігають правильно рисью, галопом, повертають наліво, направо, долать перешкоди ті самі. Це все є написано, як треба це робити. І ми робимо все так, як потрібно.
Для того, щоб серйозно займатися кінним спортом, потрібно проводити на тренуваннях як мінімум 3 години кожного дня. Перед заняттям потрібно обов'язково підготувати коня, а саме вичесати, поспілкуватись, зрозуміти, який настрій у вашого друга.
Ну, вони приходять і починають їх чистити. Вони з ними розмовляють, вони з ними спілкуються. І так кінь привикає до свого вершника. Коні, як правило, вже своїх вершників по голосу відрізняють. Хоча, як пише книжка, то вони відрізняють вершника і по запаху, коли він підходить і все це. А, як правило, діти отримують коня вперше. Вони до нього приходять, спочатку спілкуються, а потім уже так утворюється пара. Але буває так, що вершник і кінь не підходять один одному по характеру. Тоді доводиться міняти.
А як це визначити? Не хоче кінь їхати?
Ну, от буває, що вершник сам по собі імпульсивний і кінь імпульсивний. З цього не буде нічого. На дуже імпульсивного коня треба садити більш спокійного вершника. І навпаки, якщо кінь спокійний, то йому треба активного вершника, який буде заставляти його бігти, да, активніше працювати.
Цікаво знати. Коні люблять музику, але їх смак вибірковий. Вони воліють слухати заспокійливу або надихаючу інструментальну музику, але дратуються від гучного року. Наступний крок – осідлати коня. Головне не підходити до тварини ззаду, адже в нього спрацьовує захисна реакція, і він може штовхнути чи вдарити вас.
Просто коні ззаді не бачать. І у них реакція защитна, кожен хоче вижити, кожен хоче себе захистити. Він не бачить, що ви ззаді підходите, може просто відмахнути даже муху, яка йому надоїдає. І так випадково по вас попасти. Ще не можна ходити в шльопанцях, тому що кінь може случайно наступити на ножку. А як коли він кований, то це геть неприємно.
Ну і далі вже можна вчитись сідати верхи і їхати.
Для того, щоб сісти на коня, треба взятися за гривку, до якої Настя не достає, за повод і потім ставити ножку в стрем'я. Оп. Отак ми сідаємо в сідло. Для того, щоб їхати, положення ноги, нога дивиться вперед, стрем'я на широкій частині стопи, п'ятка вниз. Для того, щоб вислати коня вперед, його треба шенкелем штовхнути.
Для того, аби вам було зручно на тренуваннях, потрібно знати, як вдягнутись, аби не травмуватись і почувати себе комфортно.
Якщо ви приїхали до нас на заняття перший раз, то можна брати будь-які спортивні штани, можна, якщо це жінка, лосіни взяти. Але якщо ви вже постійно будете займатися спортом, вам потрібні бріджі. Це брюки для верхової їзди. Це спеціальні брюки, в яких середина, шов спереді і ззаді, посередині немає шва. Тому що коли тримаєтесь коліном, шов буде натирати і розтирати ноги. І це буде боляче і неприємно. Через те брюки спеціальні. Для вершників, які беруть участь в змаганнях, це білі бріджі. Це повинен бути піджак будь-якої кольору, коричневий, червоний, чорний, сірий, це вже на ваш смак. Біла сорочка, білий галстук, каска. Дуже гарно, коли є білі рукавички. Для виїздки це обов'язково, для конкуру не обов'язково. І на ноги це повинні бути або ботинки із крагами високими, або сапоги. Високі сапоги для верхової їзди.
Змалечку коней привчають до спілкування з людьми. Малюки дуже допитливі та люблять, коли їм приділяють достатньо уваги. Особливо тварини зрадіють, якщо ви пригостите їх чимось солоденьким – фруктами, овочами. А ось солодощами надто не варто захоплюватись, адже у коней, як і в людей, може виникнути карієс.
Ну, якщо тримати його вдома, то це дуже велика відповідальність і цілий день треба уділяти йому увагу. Якщо це кінь у нас, то тут за ними доглядають уже, ми доглядаємо за кіньми, ми їх кормимо. Треба коня зранку покормити, в обід покормити, вечором. Це
Трьохразове харчування.
Трьохразове харчування овсом, і між кормленням овсом він ще й сіно їсть, так що вони їдять 6 разів в день. Їх треба і водою напоїти, і коли на вулиці вже хороша погода, є зелена трава, то вивезти і попасти. Це великий, багато часу займає. А взагалі за ними доглядають, це одне задоволення. Так що я не скажу, що це складно, це просто багато витрачається часу. Їх треба почистити, вони, бачите, які у нас гарні, чисті, доглянуті. Їх треба кожного дня вивести, щоб вони попрацювали, тому що це спортсмени, яким потрібно давати навантаження. Це не просто м'яч, який можна покласти. Їм треба завжди кожного дня давати навантаження.
В кожного коня свій характер, потрібно просто звикнути, каже Анна Хмелюк, неодноразова чемпіонка України з кінного спорту.
Я приходжу, переодягаюсь, йду до своїх коней, чищу, сідлаю. <clears throat> Маша. Це моя улюблена кобила. Вони всі різні. Вона спокійна кобила, нічого не боїться, вірна.
Коні – це надзвичайні тварини, вони розумні, дружелюбні, з ними вживаються навіть коти та собаки. Голос свого господаря коні впізнають здалеку, а хвилювання наїзника відчувають та починають теж хвилюватись. Пам'ятайте, ваш настрій передається коневі. Якщо ви бажаєте подружитися з конем, приходьте та спробуйте. Головне – бажання та сміливість. З вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Побачимось вже за тиждень.